Мене звати Валерія, я начальник медичного пункту батальйону матеріального забезпечення 24-ї бригади. До повномасштабного вторгнення і під час я працювала в прифронтовому місті у реанімації, а потім на швидкій, тобто ми працювали і з військовими, і з цивільними, і на прильотах, і в лікарнях. Тобто роботи стало дуже багато, коли до нас прийшов ворог. Тобто було що робити, ну, допомагали як могли. В 24-й бригаді я вже півроку. До того я ще з 19-го року намагалась попасти на службу одразу після того, як закінчила медичний, але не брали по простій причині, що я дівчинка. З'явився варіант піти в бойову бригаду, взяли на посаду, яка відповідає моїй спеціальності, моєму диплому, тому працюємо тепер так. В плані роботи медика в бойовій бригаді в наш час дуже важливо розуміння людини, яка йде на цю посаду, що входить в її обов'язки. Що входить в обов'язки і начмеда, і медика в загальному, того ж бойового медика. Це контроль стану наших військовослужбовців. Тобто треба реагувати на якісь скарги, треба у себе в голові відсортовувати ці скарги, треба розуміти, яку ти маєш надати допомогу першочергово, а що може почекати. Тобто, на жаль, зараз у наш час, у повномасштабне вторгнення, у нас дуже мало медиків саме з медичною освітою. Тому прохання, я думаю, від кожного медика з освітою у будь-якій бригаді, бойовій, не бойовій, це закликати людей з медичною освітою йти на службу. Не просто, щоб вони тут знаходились, а щоб так само допомога надавалась з розумом. Тобто дуже багато часу витрачається на те, щоб ти пояснював людині без медичної освіти, що тобі треба зробити. Бо є такі випадки, коли ти не можеш просто сказати, там, зроби те-то, те-то. Тобі треба ще мати час, щоб пояснити, чому так зробити. Тобто от, у мене, наприклад, в батальйоні є медики без медичної освіти. На щастя, вже за півроку люди в це втягнулись, вже дуже багато чого розуміють. І ну, як для мене, як для начмеда батальйону, це дуже велике щастя. Я дуже вдячна цим людям. Так, звісно, в цивільній медицині, в цивільних лікарнях, в шпиталях, звісно, ми не можемо лишити взагалі нашу країну без медиків. Але жінки, чоловіки, частина може лишитись, частина може піти. Як мінімум можна один одного заміняти. Це теж дуже важливо, бо всі люди не вічні. Ну, що стосовно такмеду, якого вчать, в принципі, для людини, яка закінчила медичний, яка має, знову ж таки, досвід в цивільній роботі, в цивільній практиці, По суті, прям чогось нового ми тут не побачимо. Так, зараз ми працюємо з багатьма волонтерськими матеріалами, тобто, в принципі, військова медицина, як і цивільна медицина, вона не стоїть на місці, вона розвивається. Нам приходиться працювати з волонтерськими медикаментами, з волонтерськими ще якимись там допоміжними факторами. Для себе це все тут вивчаєш. Що стосовно медичної підготовки та КМЕДа, чесно кажучи, хотілося б, щоб більше інструкторів також мали медичну освіту. Це для нас, для медиків, це дуже сильно важливо. Цього реально не вистачає. Що стосується військової підготовки, бо ми так само, як і кожна військова одиниця, ми так само проходимо загальну військову підготовку. Це я можу сказати, як і всюди. Та людина, яка хоче, вона навчиться. 24-ту бригаду я обрала в першу чергу через те, що тут служить мій чоловік. До того, повторюсь, у мене були спроби попасти в інші бригади, але, як показує життя, все, що не робиться, все на краще. Тобто я бачу, як людина горить цією бригадою. Я почала ще в свій час, до того, як в неї збиралася в бригаду нашу, почала про неї більше читати. Мене дуже вразило те, що наша бригада, по-перше, бойова, для мене це великий плюс. Про те, що наша бригада воює на самих гарячих точках ще з 2014 року. Це для мене теж дуже важливо, бо мій дім в окупації вже майже 10 років, тобто з 2014 року. Тобто оці всі фактори, вони для мене дуже важливі. Бригада показує свою силу, бригада реально дуже крута, і мені дуже хочеться, щоб про нашу бригаду знали всі. 24-та бригада для мене в першу чергу велика родина, яка мене прийняла, яка мені дуже важливо, що мій батальйон до мене як до кваліфікованого медика прислухається. Мені дуже спокійно працювати, я знаю свою роботу і, в принципі, я впевнена, що можна рухатись далі і буде все дуже круто. Тому що зараз є така золота можливість, якої навіть не було на початку повномасштабного вторгнення. Тобто, де ви чули, щоб на початку 2022 року у нас була можливість собі обрати бригаду, батальйон і навіть свою посаду. Тобто це дуже важливий момент. В принципі, в армії є абсолютно всі цивільні посади. Це теж треба людям доносити, бо кожному знайдеться місце. Чомусь у нас так прийнято в суспільстві, що люди думають, якщо вони йдуть на війну або просто на службу, вони будуть сидіти виключно на нулі. Ні, це зовсім не так. Більший відсоток нашої служби – це Дуже-дуже багато професій. Тобто нам дійсно не вистачає, як для мене в першу чергу, медиків кваліфікованих. Нам завжди дуже потрібні ті ж самі програмісти, бухгалтера, діловоди. Тобто, як я завжди кажу своєму оточенні, тут знайдеться місце абсолютно для кожного. Я не розумію людей, які вже 2 роки намагаються від чогось втекти, коли, ну, чим буде краще, коли тебе, грубо кажучи, запхають в бус і відвезуть просто в те місце, де, ну, не факт, що ти там просто виживеш, бо ти навіть не знаєш, куди тебе відвезуть. Тут ти можеш обрати, я ж кажу, собі все, вплоть до своєї посади. Це настільки зараз такий золотий момент, який, на мою думку, просто, ну, пропустити це буде дуже велика помилка. Я можу сказати так. Я не хочу, щоб наш народ досі вже пішов третій рік повномасштабного вторгнення, вже пішов 10-й рік війни в нашій країні, в якій ми все своє існування виборюємо своє право на життя. Я не хочу, щоб наші громадяни шукали мотивацію десь. Мотивація має бути всередині. Тобто прийшов ворог, ворог нас вбиває, ворог нам не дає життя. Це має бути мотивація абсолютно для кожної людини. Неважливо, хто ти, або чоловік, або жінка. Ну, елементарно подивіться, скільки у нас жінок в армії. Це дуже великий показник. Воювати будуть всі, але коли ти йдеш суто по своїй крутій спеціальності, а у нас всі круті спеціальності, бо одна без одної не може існувати, обирай, приходь. Що я можу сказати? Я хотіла би, щоб до нас йшли люди не тому, що я з 24-ї бригади, а тому, що я дійсно побачила за ці півроку кухню зсередини, як то кажуть. І я можу впевнено, я завжди своїм знайомим, друзям, які там досі лишаються на гражданці, які ще думають, я можу ручатись за нашу бригаду, бо я розумію, як тут і що тут. Тому вперед. Стосовно нашої ситуації з війною, я за рівноправність, знову ж таки, бо у нас є робота як для жінок, так і для чоловіків. Тобто, коли я 4 роки намагалась попасти на службу, у нас був оцей факт, який досі присутній, ця гендерна дискримінація. Тобто це треба прибирати. Деякі жінки роблять якусь роботу краще, ніж чоловіки, чоловіки щось роблять краще, ніж жінки. Але коли ми всі разом, ну, це виходить, ми підсилюємо ефективність цієї роботи. Тому в даному випадку я за.
Чи ущемляють тут тебя?
Ні, не ущемляють абсолютно. Тобто, коли я приїхала в батальйон, хтось там, може, ще десь придивлявся, от приїхала дівчинка, через те, що я от така от якась маленька, але ніхто не знає, що всередині, яка мотивація всередині, який вогонь всередині. Тому я дуже прошу, особливо військових чоловіків, не треба дивитись на обкладинку. Зараз у нас у багатьох мотивацій більше, ніж у будь-яких чоловіків. Тому давайте нам можливість показувати себе, свою роботу. Це для нас дуже важливо, бо некрасиво виходить. Для мене особисто і для моєї родини це те, що у нас забрали два наших рідних міста. Це у Донецькій області і в Запорізькій області. Тобто ще з 2014 року я знала, що я обов'язково буду в армії. Тобто, в сенсі, на мою землю прийшов ворог, історію з цим ворогом нашої нації, нас як людей я прекрасно знаю. Тому я ні в якому разі не хочу допустити навіть тої думки, що все-таки наші люди, як сучасне суспільство, знову ж таки допустять цю помилку, оце все якось згладити. Ні, нам треба йти до останнього. Мотивації просто нереально дуже багато. Нам треба звільняти свої території, нам треба захищати свої родини, нам треба захищати дітей і своїх, і не своїх, бо ми один народ в сенсі, ну а як? Як по-іншому? Я можу сказати, що беріть себе в руки, годі вже ховатись, годі вже боятись. Ще раз повторюсь, бригада у нас реально крута, бригада у нас дійсно показує дуже велику ефективність в боях. Я дуже сильно хочу, щоб про нашу бригаду знала вся країна і не тільки наша країна. І повірте, коли ви прийдете до нашої бригади, ви будете в цьому впевнені, і у вас буде мотивація працювати кожного дня. У нас нема людей серед керівництва, які якось тебе можуть пригнічувати, демотивувати. Такого нема абсолютно. Ну, чому я на цьому акцентую? Тому що от всі чомусь бояться. От ти прийдеш, тебе обов'язково кудись кинуть. Ні, такого абсолютно нема. Наше керівництво прекрасно розуміє, хто ти, що ти, чим ти можеш займатися, в чому ти можеш бути корисним. Тобто, якщо в тобі бачать потенціал, я знаю, що в нашій країні дуже багато таких людей, які досі не в 24-й бригаді. От, якщо бачать в людині потенціал, людина буде займатися суто своєю справою. Якщо людина буде займатися суто своєю справою, то результат буде просто бомба.